Світла немає, я помила голову, висушити нічим. Ще й дуже темно сьогодні на вулиці, тому я відкрила повністю штори, наскільки змогла це зробити. І сидимо тут з Мішкою, читаємо. І п'ю чайок трав'яний. До речі, таку чашечку мені якось зробила підписниця, і вона мені досі дуже подобається, хоча це було, мабуть, декілька років тому. Коротше, читаємо. Дала тільки що Міші вітамін Д. Насосочку йому капаю, ой, хто посміхається. Так простіше йому давати, бо я не уявляю, як по-іншому йому дати ці крапельки, як закапати їх у ротик. Просто, ну, в мене не виходить, неможливо, тому насоску це мій варіант. Ось такий п'ємо, Декрістол, 1000, і п'ємо його ми всією родиною. І я, і чоловік, і Мішулька. Мафін не п'є, якщо що. Також покажу вам книгу, яку читаю Міші. Ну як, ми вже декілька разів її прочитали, зрозуміло, вона тут нема багато тут чого читати, але це перша його книжечка в житті, тому хочу, щоб вона запам'яталася. І хочу її, звичайно, зберегти на майбутнє, залишити на пам'ять, нікуди не дівати. Скоро йому вже, може, через рік чи через півтора буде цікаво читати її разом зі мною. Але поки що я читаю, а він просто слухає, тому що любить, коли я з ним розмовляю. Ось такі справи. Цікава, до речі, книжечка, нічого такого особливого, але дуже гарні картинки. Я ставлю йому ось так от у ліжечко з тієї сторони, звісно. І він роздивляється картинки, те, що йому подобається. Тут вони такі достатньо контрастні, тому якраз нам підходить зараз. І іноді ще читаю Мішки свою книжку, бо коли ще це робити, не знаю. А він уважно слухає. <laughs> Ну що, світла немає, ми тут при ліхтарику тусимо з Мішею і з Мафіном. Да? Граємось тут на коврику. Да? Класний, до речі, коврик, нам дуже подобається. Зайшли ці іграшки Tiny Love, вони такі контрастні, тому Міші дуже-дуже подобаються. Ми навіть окремо їх відчіпляємо і просто граємося з ними. Да, Мішуль? Ось так, в темноті, але разом чекаємо нашого татка додому. Ці ножки? Куди вже ці ножки біжать, а? Куди вже ці ножки біжать? Мішуль? Заплела косички, будуть хвильки. В мене, правда, волосся вже висохло, але я попшикала спрейчиком, то сподіваюся, що вийдуть гарні хвильки. Я, в принципі, так їх багато разів вже робила. Саме з 4 косичок на моє волосся, якраз так, як мені подобається.
У нас сьогодні свято маленькому пупсику, нашому міні-босу 3 місяці. Робили фото сьогодні гарні. Да, Мішенька? Да! Сподобалось, да? <laughs> Зараз будемо ще дещо робити цікавеньке. Будемо робити відбитки цих малесеньких ніжок і цих масюсічких ручок. Да? У альбомчику. Сподіваюсь, у нас все вийде. Так, ось наш альбомчик. Зараз знайдемо сторіночку, яка нам потрібна. Так, ось відбитки. І ось наша штучка, якою ми будемо робити відбитки. Я ще не розібралася, як саме це робиться, але зараз щось будемо робити, <laughs> розбиратися. Так, тут у комплекті йдуть такі дві картки, на яких можна зробити ці відбитки, але я хочу все ж таки в альбомчик. Ну, або можна тут зробити і приклеїти потім сюди. Навіть не знаю. Зараз подумаю, як краще буде. Мабуть, просто в альбомчик, якщо вийде. Відкривається коробочка. Знімаємо носочок. Опа! Де моя маленька ніжка? Моя стопочка маленька, синок. Да, отак пальчиками хватається. Да. Я не зможу вам передати, як я нервувалася, коли ми робили ці відбитки. Мені просто було шкода зіпсувати сторіночку у альбомі, але й спробувати на якомусь листочку, на якомусь іншому матеріалі теж було не варіантом, тому що фарба на цій штучці, вона закінчується, її там не так і багато, і якби треба було робити з першого разу. Але насправді її вистачило ще ось зробити на картках, ми подарували їх батькам, але, як бачите, там вже не повністю вся ніжка видна, десь вже фарби бракує. Так, ну ось що в нас вийшло. Не дуже чітко, тут пальчиків трошки немає, тут теж не дуже чітко, але мені здається, дуже воно навпаки так естетично і гарненько вийшло, ніби так і задумано. І на картках ручка трошки краще, ніжка трошки гірше вийшла. Залишимо так, не буду сюди ще картки вклеювати поверх, мені подобається. Трошки не так, як я уявляла насправді, але класно і круто, що не... Ой, ой, синок, що ти там розповідаєш? І круто, що не вимазується ручка та ніжка. Тобто з цієї сторони, ой, зараз вам покажу. З цієї сторони можна трогати, тут просто плівочка, воно перебивається тільки на ту сторону. Фарба з цієї сторони. Взагалі круто, не треба тепер відмивати ручки-ніжки. Ось так в нас вийшло. Ну, мені подобається. Клас.
Я вже стомилася кожне своє відео починати зі слів «у нас немає світла». Але у нас немає світла, і ми вийшли на вулицю, бо тут зараз дуже класно, тепло, і навіть сонечко тільки що було, але вже зайшло. Не встигли ми на сонечко, але так, по світлому погуляємо. А ще чоловік останнім часом багато на роботі, тому я ніяк не можу вибратися на манікюр. У мене тут вже повідростало все, що тільки можна. Вчора підпилила, щоб вони хоч коротенькі були, бо я довгі нігті щось не дуже люблю останнім часом, останні <laughs> декілька років. Тому поки так походжу і сподіваюсь, скоро зможу вибратися. Зараз будемо шукати, де є світло, щоб взяти каву. Бо я так хотіла зранку, але вдома без світла я не можу її приготувати, бо у нас все електричне, повторюся, в сотий раз, і чайник також. Краса! Стою, любуюся. Просто вау. Уже сфоткала в Instagram, зняла в Instagram <laughs> і знімаю вам сюди, теж покажу. Щось не можу налюбуватися. Здається, так просто, але так гарно. Прийшли погуляти в інший ЖК, бо в нашому кожен день гуляти трохи набридає. І тут є такий оглядовий майданчик, можна сказати, насправді просто парковка. Але тут відкривається дуже гарний вид. Я кожного разу тут зупиняюся і дивлюся. Каву, до речі, так і не знайшла, тому цього разу не так, як завжди. Завжди я ще тут люблю попити каву, але не сьогодні, бачите, як склалося. <laughs> Та нічого, все одно гарно. Синок привів маму на фабрику Жако, а точніше у фірмовий магазин при фабриці. Насправді за кексиками цими прийшли, дуже їх люблю. Нещодавно тільки спробувала, дуже вони мені сподобалися. Але ми там скупили пів магазину, <laughs> якщо чесно, всього потрошки взяли. Я люблю пташине молоко, це блакитненьке, без нічого, без різних смаків, не шоколадне, не бананове, а саме таке. І люблю їх зефір. Прийшли, і якраз Мішка проснувся, тому взяла його на ручки, трошки з ним там погуляла, дуже гарно всередині. Привіт вам з наступного дня! Ми сьогодні зустрілися з нашими солодкими друзями-булочками, мопсиками та одним французом навіть. Просто отримали масу задоволення, це наші знайомі. Ми познайомилися з ними якраз через собачок. І, знаєте, це дуже гарні люди, тому що, як я кажу, що злі люди мопсів не заводять, і це правда. Святкували, до речі, день народження одного з мопсиків. Він пригощав своїх друзів такими собачими кексиками з собачої кондитерської. Мафіну дуже сподобалося, він такого ніколи ще раніше не їв. Як завжди, після нашої зустрічі залишилися тільки приємні емоції, купа позитиву на цілий день уперед. Я, до речі, у той день була не з дуже гарним настроєм, з таким прокинулася, але ця зустріч, звісно, мені його підняла. І Мішка, звичайно ж, з нами, де ж ще йому бути.
А це наслідки собачої тусовки. <laughs> Чистим вийти з неї не можна, просто неможливо. Покажу вам трошечки ще фоточок. До речі, з ковпачком блакитним це наш іменинник Персик. Всі такі милі, просто, ну, якесь задоволення суцільне. Суцільні булочки, суцільні такі м'які подушечки. Хочеться їх гладити, чухати, та я й не стримувалася, якщо чесно, у цьому. Плюшечки наші отримали теж багато задоволення. І на цьому я буду прощатися на цій позитивній ноті з вами до наступного влогу. Обов'язково заходьте до мене у Instagram, там я майже кожного дня показую вам своє життя. І це не те саме, що тут на Ютубі. Тому до зустрічі!